Ну що ж, дорогі робітники, господарі цього магазину, я думаю, кожен із вас тут присутній хоче, щоб тут було благополуччя, мир, злагода, побільше клієнтів, так? Більше оборот. Але основне починається, ще раз хочу наголосити, все з благословенням Господнім. І дуже залежить від того, який буде колектив. Який буде колектив, одне одному довіряти і одне одному допомагати. Зрозуміли? Добре? Тоді з Богом. Ви подумки моліться, бо спільна молитва вислуховується Господом Богом. А я буду волен. От і чудово.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди і все єси наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, кріпкий, себе смерти помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У день, а ніч ми шукають темряви, ні зарази, що нівечить у південь, упаде з боку тебе тисяча і 10 тисяч проміж тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима своїм будеш ти дивитися та заплату грішників бачити. Бо ти, Господи, надія моя, ти вишнього вибрав своїм пристановищем. Не прийде до тебе зло, і зараза не наблизиться до тіла твого. Бо ангел свій він накаже про тебе, берегти тебе на всіх дорог твоїх. Вони на руках понесуть тебе, щоб і ти ногою своєю не спіткнувся об камінь. Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Господи Боже наш, поглянь нині милостиво на молитву мою, смирену і недостойну раба свого, і пошли благодать Пресвятого Духа на елей цей, і освяти його, що він став на освячення міста сього і на нього побудованого дому, і на відігнання всякої супротивної сили дьявольських підступів. Бо ти благословляєш і освячиш все, Христе Боже наш, і ми тобі славу зносимо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пан Віктор. Нам і ведете від кусочок, і вам все добре. Прошу.
Ні, тут спочатку засвячує.
Через окроплення цієї освяченої води нехай відбіжить всяка зла ворожа сила. Через окроплення цієї освяченої води нехай відбіжить всяка зла ворожа сила. Через окроплення цієї освяченої води нехай відбіжить всяка зла ворожа сила. Через окроплення цієї освяченої води нехай відбіжить всяка зла ворожа сила. Через окроплення цієї освяченої води нехай відбіжить всяка зла ворожа сила. Через окроплення цієї освяченої води нехай відбіжить всяка зла ворожа сила. Через окроплення цієї освяченої води нехай відбіжить всяка зла ворожа сила.
Еще не успел магазин открыться.
Амінь. Помазується молитвою свяченим елеєм.
Не, так отсюда уже 5 таких сумки, понимаешь,
Амінь. Від усякого береже вас і відвертає від усякої тієї спокуси, нечисті і напасти. Як в народі говорять, без Бога не до порога. Я не буду довго це відтягувати, бо я бачу, що люди чекають. То знайте, все, звертаючись до Господа Бога, як Господь Бог говорить, просіть і дасться вам, стукайте, відчиниться вам, шукайте і знайдете. Те, що в ім'я Господнє будете просити, та й Господь Бог буде і подавати кожному із нас. Але це все від вас залежить, тільки від вас. Бо кожен священник, кожен архірей тільки настановляє людей, парафіян, а вам дається вільна воля вибирати. Бо не буде бігати і казати там Вася чи Петрик, що ж ти робиш, як ти робиш? Роби так, як ти повинен робити. А той скаже, знаєте, я маю свою думку і свою волю, я хочу, так і роблю. От тому Господь Бог дає кожному вільно вибирати. Який шлях виберемо, таким шляхом будемо йти. Дві дороги, одна до спасіння, а одна, ви знаєте куди. Тому вам радості, благополуччя, щастя і процвітання. Побільше клієнтів, як кажуть. І далі розростатися. Нехай вам Бог в цьому допоможе. А тепер я, як вашого дозволу, я гарно покроплю свяченою водою. Чим священник більше кропить, всяка нечисть змивається з той чи з іншої людини. Добре? Ми всі згідні? Дуже чудово. Господь Бог вас береже, укріпляє всіх вас.
Правильно, правильно.
Я туди тако, тут не це, тому я нехай Господь Бог все укріпляє.
Здоров'я, здоров'я.
Нормально?
На вторую кассу покупку сделать.
Треба тепер.
На вторую кассу делать белый покупку.
Тепер треба ж від першої чек
Так перший чек це буде вам від каси.
завести вам. А, отак.
Так це він Да, тепер?
Там буде скидка.
Ага. Теперь он каждый день приходить бесплатно пытаться будет. Пан Шепарне, ви ж тепер як хресний отець. Ви ж як хресний отець тепер. Да, и теперь в Сіверщине в каждом номере.
Я запрошую, проходьте.
Ми довго Так, выгоняйте его, он уже сделал покупку.
В'ячеславу, от, ну там, карточки, там, ну там ми розберемося. Правильно?